І всім привіт! Сьогодні буде Баунті Хант на креейшені, частина третя. Фух, може, вже остання е, частина креейшені, тому що мені лишається всього на всього п'ять десятка ба- е, баунті до п'ять лямів п'ятсот. Тобто п'ять кілів. Всього на все. Подумаєш. <laughs> Ну, ладно, коротше. Е, сьогодні я вирішив замість Gravity Blade взяти Dragon Heart, тому що під час V чотири в мене всі стати на фул, і я ним теж зможу фіачити. А то мій любимий меч, можна сказати, в ігрі, і заодно Dragon Storm, і Sanguine, коротше, просто імба. Е, був просто, ну, коротше, імба сет. Е, стати, як в мене, як в минулому відео, на пушку. Так що, ребят, просто зараз всіх будемо розфіачувати по нулях. Так що я надіюсь, ви заряджені на всі двісті сто відсотків. Е, на рахунок Creation, е, після п'яти лямів п'ятсот, я думаю, я поміняю Creation, а на який фрукт, е, ви можете вже голосувати, ну, голосувати, коротше, м, в дописі. Я запустив голосування, так що голосуйте. Там вроді голосування на рахунок Рамбла або Орла. Типа, або Орел, або Рамбл. Побачимо, хто виграє. Так що, ну що, let's in the game до Bounty Hunt, просто розривати весь сервер по нулях, по, коротше, по фулах. І ще по якихось там, коротше, по якихось там причиндалях. Так що ладно, ребят, let's get it. Так, ребят, ну що, приступаємо до нашого першого кільчика за сьогодні. І я вже бачу нашу, е, скажімо так, ціль. Так, е, так, ти мене так не напрягай, ё-моё. Так, вон бачу дві тисячі сто дев'яносто шість і дві тисячі шістсот п'ятдесят. Вони ж не той? А ні, вони так нормально пехаються. Мінус перший. Улітає. І мінус другий. На базу. Просто по нулях розносимо тіпочків. Просто, ви бачили то, е, ту імбу, просто Dragon Heart, ой, Dragon Storm просто твори, витворяє чудеса. Просто то така імбіще. Просто двох типів на той світ повідправляв, коротше. Так, е... То чел з яким білдом? Тісто. Ну, понятно, короче. Шарканчора, той. Тірекс. Короче, нічого інтересного по білдах в них. Обичні білди. Так, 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 так. Понятно. Ладненько, короче, розфігачили ще тіпочків. <laughs> Е, Приступаємо, що сказати, до наступних кілів. Йолки твої шпаргалки. Dragon... Ще раз кажу, Dragon Storm то просто дисбаланс е, на імба.
Е, повніший дисбаланс просто по фулах. Ну ладно. Е, коротше, приступаємо. Сьогодні ще, ще, ще лишилось три кіла і буде п'ять лям п'ятсот, йолки твої шпаргалки. Але я так намучився з цим е, Creation, чесно, як я грав до фрутстатах, я думав грати в фрутстатах. Але то така мука просто, забейте, ребята, просто. А тепер я поміняв на ганстати, просто прям чувствується імба, прям. Ні, ну Dragon Storm прям, <laughs> ну я не знаю, Dragon Storm просто імбіщ імба. Ну, прям імба, <laughs> бляха, я не можу, як, я не можу, я просто, ну, то така імба, я в шоці просто. І Dragon Heart імба, ну все імба, коротше, все, просто. Сьогодні день імби. Ладно, приступаємо до наступних кілів. Так, ребят, ну що, погнали, нам лишаються останні кіли. Фух, на якийсь сервак вроді дуже жорсткий зайшов. І, ба... і от там вроді трьох із чимось ляма. Коротше, так що давайте. Ну, то Будда юзер, я Будда юзері, в принципі, не боюся. Подумаєш, Будда юзер. Все на все. Дебільний лошарський таптапер. Е, блін, не так. Е, так, я зараз отако, типу, юзаю. Отако юзаю і отако дешаю. Типа я зараз. Е... Ну, типа, один пальцем зажимаю, ну, скажімо так, вже на опиті, знаєте. Одним пальцем зажимаю твою фігню, а другим пальцем дефшую. Е! А де чел пропав? Не поняв. Не поняв, а де чувак пропав, алло. Що тут прикола, не поняв. Ладно, йдемо тоді на іншу. Еснуп. Чого, блін? Так, йдемо тоді на, от- на якихось вон там. От там я бачу, коротше, тіпочка дві тисячі шістсот п'ятдесятий левел. Йдемо його зараз. Е, йдемо його зараз на той світ повідправляємо, коротше. Ну, ви не поняли, да? Да. Ну, що сказати. Dragon Storm імба, ще раз кажу. Сьогодні, п'я- сьогодні п'ять лямів п'ятсот шутки. То Будда чи то що таке? А, то газ. Ну ладно, газ не такий страшний уж. Так. Давай, чел, давай. Я тебе жду. Ой, де я? А, я тепнувся, походу. Ну я Сігма. Гасік, ти де? Я йду за тобою. Я йду за тобою. Ай, не в то попав. О, да, детка.
Я ну прям імба. Так, попався, попався, пупсик. Яка ще тварина приперлась сюди? Та інстинкт, врубайся, йолки. Якийсь тисяча п'ятсот левел, ну він мені вообще не нужен. Короче, просто газа, газа мочим. Нормально? Ні, ну по факту то не чесно, то що він трансформація. Так що давайте я по факту юзну В чотири і чуть ним побавлюся. Все, короче, газ трансформації. Мінус. Ой-ой-ой, а чекайте. Геніус, С-нуб. Давай, С-нуб. Давай, С-нуб. Давай. С-нуб. Ха, лошара, боже. Рознесли газа трансформації. Ой-ой-ой. А що сталося? Трансформацію розмахала тіпочка. Ай-яй-яй. Ладно, скіл просто нічого не скажеш. Е, ну, я колись теж таким був на Єті, но то вже в минулому, і то вже було дуже давно, так що я вже зараз набагато скіловіше, чим був тоді. Так що навіть не обговорюється, що я зараз два рази скіловіше, чим був тоді. Ну і Dragon Storm імба. <laughs> Ладно, я теж десь мільярдний раз кажу за сьогодні, так що давайте, м, коротше, приступати до наступних кілів. Мені ще лишається всього-навсього два кіла, так що я тепаюсь і вже готовлюсь до наступного розрив... розривни... е, розривнини. Ладно, зустрінемося на наступ... Е, так, ребят, не, ну що, я бачу наступний наш кіл, так що погнали його зараз на той світ відправимо, коротше, по-бирому. Ща, з нього мокрого місця не лишиться, отвечаю. Драгон, Шторм і... Чи нагло? Де воно? Де та собака? Воно про... Воно просто пропало. Собака ти сутула. Так, ну я бачу ще там якогось типочка, то напевно, що три... Чего тут и происходит? Так, давайте я, короче, візьму вот так. Опа. Все, чел, ты мой. Мінус. Просто в ноль. В ноль розмахали. Чел, ти наступний. п'ять і п'ять лямник, якого дідька?
Ото проблеми в мене. Що, хто? Ну ладно, давайте я його зараз зап... Мо- Опа. Так, ну що, чел, ну що, ти тепер будеш такий умний? Побачим, побачим. Хто кого. Ну, можна сказати, я вроді пехаюсь проти п'ятилямника чи ні? Не знаю. Зараз пехаюсь? О, ти ж собака. Я попав. Чимось. На бот. Просто в ноль. Розмахуємо тіпочка. Тепер. І мінус просто лошара, то хто був, то хто був, то хто був, ребят? То хто був? На базу, ребята, сюди п'ять і п'ять лямів залітає. Давайте собі отако заскріним. Раз, е, давайте ще собі отако два заскріним. Е, отако ще заскріним. п'ять і п'ять і два, просто офігеть, просто. Ну ви бачили, яка імба той наш Dragon Storm. Так що, ребят, ну що, приступаємо. Хотів сказати до наступних кілів, но ні. Я вже, напевно, буду прощатися. Наступний Bounty Hunt вже буде на іншому фрукті. Так що очікуйте. Побачимося з наступним Bounty Hunt. Всім дякую за перегляд. Лайкосик, на каносик, підписочка. І всім па-па-па.